Немає ні зебри, ні відповідного знаку. На перехресті вулиць Семена Антонця та провулку Шкільний відсутній пішохідний перехід. За словами місцевих, його тут ніколи і не було. Щоразу, переходячи дорогу, відчуваємо небезпеку, кажуть полтавці, які мешкають неподалік.
Ніколи не було пішохідного переходу. Нужен, звісно, переход. І тут, і на тій би стороні бажано. Тут людей багато ходить, тим більше такий магазин побудували тут. Людей багато тут ходить.
Люди скаржаться, щоб перейти на інший бік вулиці, доводиться довго стояти.
Не дуже комфортно переходити дорогу, тим паче, коли є коляска, є дитина, то дуже б хотілося, щоб нам зробили тут пішохідний перехід, щоб було зручніше пересуватися. Зранку ти йдеш, дуже багато автомобілів проїжджають останнім часом, і ти можеш простояти і п'ять, і сім хвилин, але із ста водіїв лише тільки один зупиниться, щоб пропустити.
И оттуда со всех сторон перекрыл, ну и, и с, с одной стороны, со второй машины еду, и с той, и уже как-то неудобно. Каждый раз прихожу в магазин сюда ж, и мне незручно.
Хотілося б, щоб в цьому місті з'явився пішохідний перехід, тому що вулиця тут оживлена, людей тут ходить багато і просто незручно перебігати дорогу перед автомобілями. Бігати під колесами – це не дуже зручно. Тому так, я чекаю, щоб він тут з'явився.
Зроблять, мабуть, як сніг випаде.
Як наголосили у патрульній поліції, правила дорожнього руху має знати кожен. А згідно з ними, якщо переходів немає, дорогу слід перетинати на перехрестях по лінії тротуару або узбіччя у місцях, де її добре видно. Тим не менше, пішохідний перехід тут потрібен, переконаний викладач Полтавського фахового коледжу транспортного будівництва Костянтин Ковшик.
Тротуару або по дорозі, да? То есть дорожні знаки регулюють пішохідні переходи, зебра, нічого не буде. Наші водії забувають, що уявне продовження тротуару також є пішохідним переходом. Тому для більш безпеки було б краще там встановити дорожні знаки відповідне пішохідного переходу нерегульованого наземного, да? І так само ж нанести дорожню розмітку, що це не дуже така велика фінансова затрата для міста. То для цього всього потрібно банально нашій міській владі з, погодити ці всі дії з Національною поліцією, з певним підрозділом і виділити кошти на нанесення там трьох пішохідних переходів і встановити там тих самих там дванадцять дорожніх знаків.
Серед основних напрямків розвитку сфери житлово-комунального господарства Полтави – благоустрій міста та розвиток вулично-дорожньої мережі, повідомив призначений минулого тижня профільний заступник міського голови Тарас Панасенко.
Основні напрями діяльності – це благоустрій міста, це вулична дорожня мережа, це безбар'єрний маршрут, який ми розпочали в цьому році, і облаштування там пішохідних зон.
Про те, чи облаштують пішохідний перехід на ділянці перехрестя вулиць Семена Антонця та провулка Шкільний, у Полтавській міській раді не коментують. За даними патрульної поліції, за останні три місяці на цьому перехресті вже трапилася дорожньо-транспортна пригода. Обійшлося без потерпілих.